І скільки брати грошей за сквірт? Що це він робить? Як це робиться, блядь? Жінки можуть брати твої руки і цілувати, пацани. Це вона має думати про тебе, хоч би він мене в'їбав після того масажу. Пише мені хлопець, який вже є випускником мого курсу. Зроби мені масаж, дівчина йому сама пише. Таку помилку зробив, я просто в шоці. І так, пацани, всім привіт. Їду на своєму Порше, на який я насквіртив. Залетіло таке питання: а як і скільки брати грошей за сквірт? І чи можна вже брати гроші за сквірт? Що мені робити? Отже, пацани, зараз вас роздуплю, коли ви можете брати за масаж гроші, плюс-мінус, скільки ви можете брати, скільки ви можете заробляти на тому, що ви доводите дівчат до сквірта, і, звісно, ви в кінці можете навіть їх, ну, there we go. Пише мені хлопець, який вже є випускником мого курсу. Він, що, блядь, таку помилку зробив, я просто в шоці, якщо чесно, пацани, так я перевіряю, чи все тримається, блядь. <clears throat> Він мені каже, що йому приходить запит на те, що, типу, зроби мені масаж, дівчина йому сама пише. І він каже їй зразу, типа, да, окей, ну, типа, я, мол, знаю, тільки масаж там загальний робив, там голови гарно вмів робити, то, типа, йоні не робив, давай так, типа, побачимо, як буде. А я йому кажу, ну ти можеш для впевненості зробити так, сказати, що гроші візьму, якщо зроблю. Тобто, якщо буде результат, який вона хоче, наприклад, там, як в мене колись було, типу, нема сквірта, нема грошей, типу, не кончило, нема грошей. Тобто ми щось одне вибираємо. Тобто, тебе два варіанти: або сквіртанути її, або що вона кінчила, і тоді вона платить. Типу, якщо немає ні того, ні другого, братан, ти не зміг. Тобто, в мене була така позиція. Він, типу, да, я поняв, блядь, і пише їй, що починає признаватися в тому, що да, давай зробимо так, така система, але я вмію класно робити такі і перезиваю частини тіла, а остальне, каже, я ще не пробував, я ще не робив. Пацани, вообще похуй. Твоє не робив і те, що ти побачив у мене в курсах, і як ти будеш діяти по плану, для неї це може бути вже шок, ахуєть, що це він робить, як це робиться, блядь. Перестаньте показувати свою невпевненість, ви що, блядь? Никогда, никогда в жизни, нахуй, нельзя такого делать. Ну, типу, ти що гониш, блядь? Яка хуй разниця, ти і так будеш робити. Ну ти ще й зарані кажеш, я не впевнений в собі. І всі твої якісь рухи, вона думає, а, блядь, понятно, щось не вміє, щось то. Ні, я вам даю саме піздаті стратегії, блядь, як діяти, з якої частини тіла, як зробити збір інформації. Ну, потрібно на це акцентувати, щоб дівчата були трошечки в ахуях. Почекайте, пацани. Щоб вони були в ахуях, як ви відноситесь до них до. Це розполагає. І потім, блядь, якщо навіть так хаотично по пісічки її водив, то, ну, вона вже може, типу, прям максимально кайфанути від того. Блядь, найгірше, що ви можете зробити, показати, що ви не впевнений в тому, що ви робите. Моя перша клієнтка була, я хуй його знає, як робити. Ну, я вже взяв повні деньги, все.
Там щось в мене чи косарь гривень було, чи до даже косаря гривень. Шарите це тоді, блядь. Що думаєте, я їй сказав, що вона в мене вперше? Я їй сказав, що вона в мене вперше, коли я, блядь, піздець, який там сквіртанув, вона, отак от, вона на ноги трусилась, вона, блядь, на тому масажному столі, як в'юн, блядь. Вже після я сказав, представ, ти в мене, якщо що вперше, я тільки починаю максимально активно вчитися, чим більше і більше практикуватися. І вона така, єбать, да ну нахер, це просто то, чим ти займаєшся, стоїть мені руки цілує. <clears throat> Я був в ахері, що жінки можуть брати твої руки і цілувати, пацани. Ви представляєте цю історію? Вона отак бере і каже, блядь, твої руки, твої руки, які вони? Які вони, пацани, блядь, як у всіх, як у тебе, блядь, як у, блядь, не знаю, кума свата, блядь, і так далі. Ну, типа, блядь, як у всіх. Ніколи в житті, блядь, не показуйте свою невпевненість. Навіть якщо ти зараз стоїш, трусишся, обсираєшся, не треба це показувати. Я це знаю, бо коли я раніше виступав по тайському боксу профі, і там, якщо ти на дуелі погляду покажеш, що ти всрався, то тобі пизда. Це стільки бусту впевненості дає противнику, який налітає тебе і завалює нахуй. Нельзя показувати, вообще, блядь, даже в бою, блядь, що десь пропустив, ти робиш вид, їбало камінцем, блядь, і нічого я не пропустив. А сам думаєш, їбать, як больно. Розумієте, за що я? А просто в цьому випадку <clears throat> ситуація вийде на те, що вона лох, і не буде відчувати чоловіка. А якщо вона не відчуває, що ти мужик, вона не дозбуджується, ти не допрацьовуєш, якби там не напрягався. Емоційний стан – це найважливіше. Все. Вчіться з жінками спілкуватись про те, що ви вивчаєте на курсі, про збір інформації ерогенних зон, показуйте їм приклади, які можуть бути ерогенні зони. У вас, блядь, є до цього знання і хист. Йоб йо мать. Пацани, роздупляйтесь трохи. Ви ж знаєте, як робити усний збір інформації. Можна зробити, до речі, в переписці навіть. І вже фізичний збір інформації, коли ви перед нею, пояснивши їй, сказати, Манюнечка, об'ясняй, робимо це для того, для того, щоб в кінці зробити ось такий от результат, щоб в кінці ти відчула своє тіло по-іншому, щоб ми змогли проаналізувати твої ерогенні зони, які з'являться нові ерогенні зони, які стосуються релаксу, або збудження, а може навіть і табу, нульового порядку. Ну, ніхто не знає. Ми тут зараз, і я з тобою, для того, щоб ще більше досліджувати твоє тіло. Жінки це дуже люблять. І це конкретно через йоні масаж, прям неймовірно так і є. Бо ви спочатку ж робите загальний. Чим краще ти підготуєш загальний масаж, чим легше тобі буде працювати з йоні і більш ефекту буде давати те, що ти робиш. Все, що в неї було до, просто, блядь, пацани, ще пиль їбана, ну.
Ой, вона буде в ахері і так. Ну коли ти кажеш про невпевненість, це хуйово. Наступне. Просто дійте по скрипту, який у вас є, якраз таки в збор інформації. Створюйте масажну карту, пояснюйте це дівчині, це дуже цікаво, блядь. Скільки можна брати гроші за масаж? Ну, я відштовхувався від цінової політики, скільки коштує зараз в моєму там районі, ну там ну, якщо я був в Києві, то в Києві, то у вас, ух, йоп твою мать, в якусь хуйню. Колотрінчер, блядь, проїжджаю, в яму нахуй попав, блядь, ще вона нахуй. Коротше, ви повинні відштовхуватись від того, скільки коштують у вас навколо масажі, куди ходять дівчата, і якщо загальний масаж коштує, наприклад, 50 там доларів, то ви берете за такий вже масаж 100 або 150, тобто в два рази більше або в три рази більше. Ну, тобто, розумієте, про що? Це ж не простий масаж. От. Це зараз в мене, да, в мене вже не так, я не відштовхуюсь від цього. Але на початках треба від чогось відштовхуватись, щоб люди розуміли, що ну да, я вже десь платила таку ціну, ну заплачу як за два масажі. Ну, типу, це не прям овер, як в мене, бо в мене масаж коштує там 500 і 1000 доларів, типу. 500 доларів, щоб провести зі мною час, типу, і це там до 3 годин. 5 часов, то, блядь, виходить 1000 доларів. Ну там вони ще часто беруть якесь там навчання в плані, типу, поняли? От. Отак. От вам і ціна, скільки брати за сквірт, і от вам як діяти. Пацани, я, блядь, я буду ругатися, що таке. Ну просто я не думав, що є такі помилки, типу, поняли? Що ви якось там поясните дівчатам, я там, що там. Це коли ти шукаєш модель на масаж, і ти пишеш їй, типу, котику, я сам хочу зробити тобі масаж, я вчусь, давай зараз ми... Моя ціль сьогодні зробити загальний масаж по таким частинам тіла. По таким частинам тіла ми сьогодні підемо. Мені треба відпрацювати масаж голови, і ти можеш легенько тут пояснювати масаж голови дівчині. Бо масаж голови – це ступінь до глибокого релаксу і потім наступна щаблина до великого-великого збудження. Бо через голову я можу відключати твій нервовий стан, а вже потім переходити зі спокою в стан збудження. Ого, блядь, як ти цікаво сказав. Ну, дівчата, якщо мене дивляться, ну підскажіть, ну це ж правда, блядь. Що хочете відчувати чувака впевненого, якщо він щось хоче від тебе, то чітко, чому це, нахуя воно тобі. Жінки хочуть це все знати. Вони такі любопитні хлопці, що це пиздець. Я вам чесно кажу. Так що, дивіться, ціна ми зрозуміли. Потім, щоб бути впевненим, ми зрозуміли, як не зливатись і як знаходити собі людей на масаж, іменно конкретно вже на практики, ти тут вже можеш говорити. Я відпрацьовую, мені треба то-то, то. <clears throat> Але навіть тут не треба говорити. Я взагалі ні разу нічого не робив. Ось я хочу до тебе доторкнутися, не знаю, що як. Ну нахер воно мені треба, навіть безплатно. Ну що я буду над якимось типом стоять, блядь. Воно не впевнено говорить, що потім почне того пісюня кудись ставати, блядь, шарпатися, блядь. Ну хуй воно мені треба. Ні одна дівчина на то не піде, пацани. Ну і правильно зробить.
Так, що ви маєте мати свою тактику спічу, як і для дівчат, які вже пропонують тобі гроші за масаж, як і дівчата, які просто можуть бути твоїми моделями, на яких ти можеш вчитися. І особливо, якщо ти вчишся на дівчині масаж, то використовуй все, особливо діалоги по збору інформації. От, блядь, влізли цей шевролетах. Так хотів, щоб ви почули, як зараз. О, отак вона має кончати. О, ще один сквіртик. <laughs> Отак, пацики. Пацани, я колись був, боже, яким я бідолагою був, блядь. Поки не поняв, як працює пісічка. <laughs> Pussy is money. Блядь, в натурі, блядь. Блядь. Я думав, що треба нафтою займатися. Треба, блядь, пісею поігратися чуть-чуть. Опа, отак, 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 оці рухи всі. І пішов. Емоції – це те, що коштує найдорожче. Всі люди в світі заробляють бабло, їбашать, щоб отримати емоції. Отримати емоції від цієї от тачки, в яку я зараз їду, блядь, від цієї шмотки, яку пошила моя колишня, їду, блядь, кайфую від того, шариш. Це все емоційний стан, за яким ми гонимося. Так що, блядь, чому от жінки і мають за це інколи платити, якщо це не твоя постійна дівчина, а ти маєш таку професію, як масажист-сквіртолог. Все, ти, блядь, пройшов мій курс, пишеш, пройшов Леона курс, шукай на практики, бах, прийшов Леона курс, блядь, ти береш гроші, да, беру, маленьку суму візьми, навчиться брати в жінок хоча б там за квартиру, скажи, мала. Я вже, блядь, там, ну, 10-15 дівчат в мене було в плані масажу. Слухай, ти кайфанеш пиздець? Але давай разом тоді щось зробимо. Тобто ти можеш, якщо ти вже розумієш, що в тебе вже є статус того, що ти можеш так з дівчиною говорити, то ти можеш їй запропонувати. З мене ахіренний масаж, класні лубриканти, масажні олійки, все це організовую. Манюська, з тебе квартира. Або я їду до тебе, або ти знімаєш. Ти маєш показати, що те, що ти вмієш, цінне. Бо дівчата показують цінність тільки свої пісічки, блядь, і маніпуляції нею. Покажи, що ти той чувак, який ти не візьмеш тим, що ти просто, блядь, дасиш йому. Ні, це вона має думати про тебе. Хоч би він мене виїбав після того масажу. Шарите? Ей. Вона має думати постійно, так, так, так. Ого, ого, що несеться? Вона така, їбать, цього я не очікувала. Як зараз зробити далі, щоб було продовження? От так ти маєш діяти, ти маєш бути таким мужиком, що дівчата задумувались про те, що хоч би він достав свого, блядь, джунджурика нахуй. Хочу, пиздець, а не наоборот. <clears throat> Ой боже, хоч би в труси не ліз, ой боже, як це втікти, боже, що придумать, від цього дебіла звалити, блядь. Шарите за що?
Пацани, ви на шарку, хто там є, хто дивиться шарку, ви бачили дівчину, яку там просто, я трошки там підроздягнув туди-сюди, там, і вона каже, боже, це так було впевнено, мені так це сподобалось. А я, в принципі, для себе нічого не зробив, якась база баз, шарите? А для неї це було вже вау. Так що роздупляйтесь, ви собі не представляєте, скільки жінок, які ще не дозадовільнили в натурі, отак в прямому смислі, блядь. Вони жили з якимись лашками, понімаєш? Та навіть якщо в неї було, ну я от, коротше, ескортниця попадається на масаж, то в них було ж дохіра людей. Ну, типу, там, ну, в неї робота така, давати свою пісечку в розтерзання за бабки, блядь. Що, до речі, для мене це вже, чим більше я доросліше, для мене це більш крінж стає, бо це, типу, якесь, блядь, насилля за гроші, ще з її ініціативи, це, блядь, і коли я з ними працюю, вони там настільки поломані. Ескортниця — це та чоловіха, яка, блядь, може лежати в потолок, дивитися і не відчувати тебе зовсім. Знаєте чому? Це не те, що ти щось неправильно робиш, а вона настільки вже звикла надавати, а не приймати, що в неї в голові ерор, блядь, що вона зараз щось приймає, а не дає, типу, поняли? Пацани, ви маєте вчити, вивчати, і чим більше ви вивчаєте, чим більше у вас є інструментів впливу на жінок. Чим більше тебе впливу інструментів на жінок, чим більше тебе росте твоя впевненість, чоловіча енергетика. Бо якраз таки енергетика з'являється тільки після впевненості в собі. Коли ти стаєш впевнений в тому, що ти зараз зробиш з нею, блядь, те, що нахуй пічеш, не важливо, скільки не партнеру було, ти будеш тим, хто, блядь, роз'їбе зараз її життя. Вона отак от очі виколпить, їбай, хто ти, де ти, що ти, пацики, шарите? Блядь, ви просто тігр, блядь, всі, хто є на шарк, чекайте під весну бонусів, бо в мене буде подарунок десь плюс-мінус на 15 тисяч баксів комусь. Отака маленька замануха, пацани. Чекайте новин, після Нового року буде дуже весело. І надіюсь, ця вся хуйня з війною закінчиться, до речі. Біток піде вгору, все буде файно, бля, все буде добре, все буде сквірт. А зараз я їбашу вже на секшоп. Ставимо лайк. Я даю піздюлей цьому Порше. Який звук, а? Зараз. Ух, хорошо. Всім па-па. Став лайкос.